До святкового столу приготували домашню курку. Запекли її у духовці. Як, а легко й просто. Головне, м'ясо курятини гарно замаринувати. Маринуємо курку. Робимо ось такий маринад і занурюємо курку у воду у каструлю. Ось який ми маринад робимо. На літр води ми беремо 60 грамів солі. Горошком перцю додаємо, лаврового листу. Прикрили курку, щоб вона не спливала, і виносимо на балкон. Залишаємо курку на ніч. Нехай вона маринується. Замаринувалася вже курка, виймаємо її з каструлі. Обсушуємо курку паперовим рушничком. Натремо курку ось такими спеціями. Додаємо ще й приправи до курки. Все змішуємо, перемішуємо і можна вже курку ось цим маринадом натирати. Можна масаж курки робити й рукою. Натремо курку і так, прикривши її харчовою плівкою, залишимо на годин-дві. А далі будемо поміщати в рукав. Щоб курка була ще смачніше, то ми усередину курки помістимо ще шматки яблука та лимону. Замість яблука можна додати і грушу. Ось ми поміщаємо часточки яблук, лимону всередину. З лимону виймаємо камінчики. Зашиваємо черевце, ще й щоб курка не втікла, то й лапки з'єднаємо докупи. Щоб птиця не полетіла, то ще й крила з'єднали. І у рукав поміщаємо ось цю курку. Нехай курка маринується, виносимо її на холод хоч би на 2 години.
Для гарніру ще до курки помістили ось такі часточки ми картоплі. Зав'язали з іншої сторони і у духовку на годину, годину 20. А щоб рукав при випіканні не лопнув, то ми ось такі голкою отвори робимо. Нехай запікається курка при температурі 160 градусів. Через годину ми ось цього рукава розріжемо і припечемо курку. Неймовірно смачну страву приготували, аж слинка тече. Потрібно ще й не забути прибрати усі нитки. А картопелька запечена, ароматна й смачна. Апетитна курка зовні, а яка ж вона всередині? Соковита, ніжна, а м'ясо просто відстає від кістки. У цей момент поставте нам вподобайки, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Апетитне м'ясо! Я такої смачної курки ще в житті не їла. Соковите, ніжне, а смачне.
Ням-ням-ням.
А картопелька запечена, ароматна й смачна.